Вітаю! Сьогоднішнє відео буде зовсім незвичайним. Я зняв його на камеру insta триста шістдесят one x два, коли подорожував із Львова до Підгірців, де власне оглядав Підгорецький палац і напроти нього костьол. Значить, саме відео зняв та змонтував я, однак озвучку його доручив повністю штучному інтелекту GhatGPT. І що у мене з цього вийшло, будь ласка, дивіться.
Місто ще тільки прокидається, а ми вже в дорозі. Сідаємо в авто, я, моя сім'я і маршрут, що веде крізь історію. За вікном знайомі львівські вулиці, тролейбуси, кам'яниці, кав'ярні, які тільки починають варити першу порцію еспресо. Ми прямуємо до одного з найбільш загадкових і красивих замків України – Підгорецького. Залишаємо місто позаду. Дорога в'ється через передмістя, переходить у трасу, а далі у мальовничу галицьку природу. Села змінюються полями, а поля – пагорбами. І ось десь на горизонті з'являється він. Підгорецький замок, замок, який пережив війни, балетні вистави, прийоми шляхти і навіть радянський санаторій. Його історія почалась у тисяча шістсот тридцять п'ятому році. Саме тоді гетьман Станіслав Конєцпольський замовив будівництво резиденції, не просто замку, а справжньої барокової перлини з елементами ренесансу та фортифікації. Архітектором став італієць Андреа Деляква, а за оборонні мури відповідав француз Гійом де Боплан, той самий, що картографував Україну.
Замок будувався як резиденція для розкоші, але був готовий до облоги. І це відчувається вже з перших кроків територією. Рів, бастіони, високі мури – все нагадує про оборонну функцію. Ми заходимо у двір. Перед нами велична будівля, яку колись називали польським Версалем. Тут були винні підвали, мармурові каміни, стелі з фресками і навіть власний театр. У дев'ятнадцятому столітті палац належав родині Жевуських. Саме вони перетворили його на справжній культурний центр. Один із власників, Вацлав Жевуський, був відомим авантюристом. Він мандрував Близьким Сходом, привозив екзотику, колекціонував зброю і навіть захоплювався алхімією. Його бібліотека в замку налічувала сотні рідкісних томів.
Але у двадцятому столітті замок зазнав лиха. Спочатку війни, потім пожежа, а далі радянська реальність. Підгорецькому замку розмістили туберкульозний диспансер. Розписи замальовували, паркет зривали, а мармурові столи розбивали. Сьогодні це тиша, що говорить більше, ніж будь-який екскурсовод. Ми заходимо в зали. Деякі з них зберегли фрагменти старої краси, аркові вікна, кам'яні портали, ліпнину, але багато ще чекає реставрації.
Камери.
Ні, це наші арти. Абсолютно.
Бариш то саме круче.
Збараж в порівнянні. Скільки це? Такі як гараж.
А, то ми вже взагалі вийшли.
Наступний етап – підвали. Тут панує напівтемрява, сирість, ледь вловимий запах старовини. Саме тут, за легендою, з'являється привид білої пані, дружини одного з власників, яку нібито замурували за зраду. Вночі, кажуть, її постать можна побачити в коридорах.
Замок вважають одним із найбільш містичних місць в Україні. Сюди приїжджали навіть дослідники паранормальних явищ. І хоча ми не побачили нічого надприродного, атмосфера тут справді особлива. Виходимо на двір, а просто навпроти замку через алею інша архітектурна перлина. Костел Воздвиження Чесного Хреста і Святого Йосифа. Побудований у шістнадцятому столітті за проектом Карла Романуса, він став родинною святинею Жевуських. Його фасад прикрашають дванадцять кам'яних апостолів, які, попри віки, продовжують мовчки дивитися на гостей. Барокова симетрія, монументальний купол і колони створюють відчуття Риму серед галицьких пагорбів. Ми заходимо всередину. Там напівморок, вітражі, які фільтрують сонячне світло, і тиша. Та сама тиша, що була тут, коли звучав орган і коли відправлялись молебні за шляхетні родини. За радянських часів костел закрили. Деякі святині зникли безслідно, інші дивом збереглись. Сьогодні костел діє знову. Богослужіння тут проводять, а туристи заходять із благоговінням. Ми виходимо з храму. Зупиняємось на мить, поглянути ще раз на замок, на костел, на небо над Підгірцями. І розуміємо, це місце не просто красива локація, це жива історія. Україна – це не лише сучасність, це епохи, що живуть поруч.
Доброго вечора, ми з України.
І варто час від часу звертати з головних трас, щоб зустрітися з ними віч на віч.